Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Стіна одного зі складських приміщень по вулиці Новий Базар у Полтаві впала і пошкодила кілька припаркованих авто. В'їхав в одну із зупинок громадського транспорту. ДТП сталося у мікрорайоні Рибці. Через випадок сказу неподалік Яківців ветлікарі провели екстрену вакцинацію тварин. А тепер про це та інше більш докладно. Стіна одного зі складських приміщень по вулиці Новий Базар у Полтаві впала під час ремонтних робіт. Цегла пошкодила кілька автомобілів, припаркованих поруч. Люди при цьому не постраждали. Що бачили очевидці та що кажуть із цього приводу у поліції, дивіться у сюжеті.
В районі центрального ринку у Полтаві по вулиці Новий Базар обвалилася стіна складського приміщення. Це сталося 8 квітня близько 13:20. Причина падіння цегли – ремонтні роботи, які проводилися в будівлі, припускає очевидець події Володимир Воронько. Він працює навпроти місця аварії.
Я виходжу з магазину АТБ. Тільки перейшов порог магазину, дивлюся, стіна прямо падає повністю. Тут дві машини стояли іномарки. Одна Ягуар пів машини прибило зразу. Ну. А біла Toyota Camry, ну вона так трішки пострадала.
Вже за кілька хвилин до місця обвалу збігся натовп, каже полтавець. Люди намагалися розгледіти, чи ніхто не постраждав.
Слава Богу, що нікого не привалило. А так, ну що ще більше? Ну всі тут буквально хвилин 5 тут такий стовп диму стояв, що неможливо навіть було і дихнути. За півгодини тут, мабуть, вже чоловік 200 було. Ну, всі бігали ці. Знімали там на відео.
Місце падіння стіни ще того дня обгородили захисною стрічкою, а вже наступного цеглу почали розбирати. Зареєстрована подія і правоохоронними органами. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, зараз по ній проводяться перевірки.
В подальшому уповноважена особа буде приймати відповідне правове рішення після завершення перевірки і встановлення всіх обставин.
Для відшкодування збитків власникам постраждалих авто юристи радять зібрати пакет документів і з ним прямувати до суду. В першу чергу це має бути фото та відеофіксація події в якості подальших доказів.
Наступний крок – це звернутися до органу місцевого самоврядування з заявою про отримання інформації, на балансі якої організації знаходиться та чи інша споруда. Ця інформація є відкритою і на заяву громадянина таку відповідь нададуть. Крім того, потрібно оцінити збитки, звернутися до експерта, який По пошкодженнях може скласти кошторис, скільки становитиме сума відшкодування за завдану шкоду за автомобіль.
Окрім цього, громадяни в такій ситуації мають право вимагати через суд і компенсацію моральної шкоди, додав Юрій Ночовний.
В'їхав у зупинку громадського транспорту, де сиділа літня жінка, та збив паркан дитячого майданчика. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні у мікрорайоні Рибці. Потерпілу забрала швидка. Що розповідають свідки та правоохоронці? Про це у нашому наступному сюжеті.
Водій автомобіля «Джилі» влетів в зупинку громадського транспорту, зачепив літню жінку, яка там сиділа, збив паркан біля дитячого майданчика. Так розповідає про ДТП, що сталося 9 квітня у Рибцях, один із свідків події. Він один з будівельників, який в той момент працював з напарником на дитячому майданчику. Машина, каже полтавець, пролетіла буквально біля них.
Машина пролетіла на великій швидкості по території зупинки, і де сиділа бабуся, ну, літня жінка, і зачепило її, то есть, крилом машини, а потім він пролетів у нас над головами, можна сказати, і в'їхав у дитячий майданчик.
Він був в якому стані?
Ну, можливо, наркотичному або в алкогольному сп'янінні. Це ж зараз поїхали, будуть перевіряти, нічого не можу сказати точно.
Молоді будівельники навіть не встигли злякатися, говорять, усе сталося миттєво.
У нас заглох генератор, скажімо так, бетономішалка, ми прямо перед нею, то есть, бетонірували. У нас заглох генератор буквально за 3 секунди, ми пішли подивитися, що з генератором, і просто пролітає машина, у нас отак от в пів там, метра.
Від вас.
Да, від нього, а я одійшов за останнє відро заливати.
Побачивши, що автомобіль травмував жінку, свідки одразу викликали їй швидку медичну допомогу. На місце події прибули правоохоронці для з'ясування обставин дорожньо-транспортної пригоди.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 9 квітня, близько 12 години у селі Рибці по вулиці Степовій. За попередньою інформацією, автомобіль «Джилі» під керуванням водія 1986 року народження виїхав за межі проїзної частини, де здійснив наїзд на місцеву мешканку 1954 року народження. Жінка перебувала на зупинці громадського транспорту. Медики доставили жінку із травмами до лікарні. Під час оформлення дорожньо-транспортної пригоди поліцейські з'ясували, що водій перебував у стані сп'яніння.
На місці події працює слідчо-оперативна група поліції. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
Тим часом у Полтаві облаштували кілька десятків спеціальних місць для збору гілля та листя. Зробили це близько місяця тому. Чи призвичаїлися до них містяни і чому не можна викидати гілки та листя дерев до звичайних сміттєвих контейнерів? Про все це розповідаємо у сюжеті.
Незважаючи на похолодання, люди постійно приносят сюда ветки, слаживают, мы каждый день вывозим.
У Полтаві з'явилися спеціальні місця для збору гілля та листя. Позначили їх спеціальними табличками, облаштували майданчики в приватному секторі усіх мікрорайонів міста біля контейнерів для негабаритних відходів. Один з таких на перехресті вулиць Патріарха Мстислава та Садової.
У нас всього 499 майданчиків для збору сміття. Із них є 90 майданчиків, де стоять контейнера для негабаритного сміття. І у нас ми біля таких майданчиків повстановлювали табличку, де ми просимо, щоб складували це гілля не в контейнер для негабаритного сміття. Через те, що гілля вести на звалище категорично заборонено. Це легкозаймиста історія.
Гілля та листя в сміттєвих баках та контейнерах – одна з причин пожеж як на сміттєзвалищі у Макухівці, так і в мікрорайонах, кажуть в КТП 1628. Після збору гілок комунальники їх подрібнюють на місці або біля міського сміттєзвалища та використовують для опалення підприємств. Листя ж вирушає на компостну яму. Містяни вже реагують на ці таблички і складають гілля правильно. Водночас лишається багато тих, хто і досі скидає його в контейнер, підмічають комунальники.
Там забьют тройником, потом сверху ветками, могут простоить, домашний мусор туда кидать.
Коли ці гілки вкидають в переміжку з негабаритним сміттям у контейнер для великогабаритного сміття, їх вибрати тоді фізично від тіля неможливо, вони тоді потрапляють на звалище, це також велика проблема.
Щодо звалищ із деревини та гілля, як от по вулиці Барикадній, де, за словами місцевих, обрізали дерева працівники одного з приватних підприємств, для їх ліквідації є окрема служба КТП 1628. У такому разі за вивіз гілля відповідають підприємці.
А на Яківчанському шляхопроводі по вулиці Війська Запорізького у Полтаві ремонтують колесовідбійник. Поверхню бар'єрного металевого огородження зачищають, ґрунтують та фарбують. Коли планують завершити роботи, дізнавалися мої колеги.
У Полтаві відновлюють колесовідбійник на Яківчанському шляхопроводі через залізницю по вулиці Війська Запорізького, колишня Спартака. Бар'єрне металеве огородження не ремонтували тут від початку 2000-х років, тому воно проіржавіло, деякі кріплення майже не тримали конструкцію.
Ми зняли старий колесоотбой, убрали стару краску, прогрунтували.
І змонтували заново. І покрасимо 2 метри білої краски, метр чорної. Це прийняті по стандартам. І установимо катафоти, щоб ночі світоотраження було.
Після нанесення антикорозійного ґрунту поверхню конструкції фарбують вологостійкою та термостійкою фарбою.
Стійка, влагостійка вона, ну мороза не боїться, нормально.
Важливо, щоб колесовідбійник був не лише надійним, а й добре видимим для водіїв, говорять дорожні працівники.
В случае аварії, якщо він влітає в нього, він задержує, щоб машина далі аж не покотилася. Особливо як от обриви тут є рядом, зависає на цьому, він як придержує.
Працюють дорожники за сприятливих погодних умов. Планують завершити роботи до кінця квітня, початку травня.
Екстрена вакцинація тварин через випадок сказу неподалік Яківців. Сьогодні у мікрорайоні на вулиці Барикадній ветлікарі безкоштовно щеплювали котів та собак від цієї небезпечної хвороби. Побувала там наша знімальна група.
Полтавка Тетяна принесла вакцинувати кота Жоріка. Її тварина хатньо-вулична, тому ця процедура зараз не завадить, говорить жінка.
Він у нас привитий всіма прививками, ми стоїмо на учеті у ветмірі, на прививках. Прочитала, що тут лисиця є, і вирішили вакцинуватися, щоб подальше від гріха.
Ветлікар Віталій Мануйло підтверджує, недалеко від мікрорайону Яківці дійсно був випадок сказу. Тому по вулиці Барикадній розгорнули мобільний пункт обласної лікарні ветеринарної медицини.
Ми почали екстрену вакцинацію тварин раніше, чим потрібно було. Ну, раніше місяця на два. Вакцина універсальна для всіх тварин українського виробництва «Рабістар», яка йде для всіх тварин, хоч для котів, хоч для собак, хоч для великої рогатої худоби, хоч для дрібної рогатої худоби.
Свого п'ятимісячного собачку Жору принесла вакцинувати від сказу полтавка Тетяна Бойко. Вона занепокоєна історією з лисицею, тому вирішила не нехтувати безпекою свого улюбленця.
Нам його привіз син. У нас син воїн. Там же ж собаки є, і цуценята є, і жалко ж їх. У нас вдома є одно, але все рівно привіз ще.
Завітала до мобільного пункту ветлікарів і пані Олександра зі своєю собачкою Жужею. Про вакцинацію, каже, та випадок сказу дізналася з вайбер-спільноти сусідів.
Знайшли під такою плитою В общем, коротше говоря, їх там було шість щіночків, а в нас залишилася одна маленька дівчинка. Оце вона у нас із вересня місяця.
А місцевий житель Анатолій Дідоренко привів на вакцинацію свого 10-річного пса Жака. Про те, що ветлікарі працюватимуть неподалік його оселі, чоловік дізнався з соцмереж. Тому взяв чотирилапого і пішов на профілактичне щеплення від сказу.
Охотничий собака подарили дочки на день рождения, а дідові тепер оце забота. Я кожен рік тут прокалюю його, так що все, дякую за таке відношення до собачок.
Зараз у Полтаві ветлікарі розробляють план вакцинації, аби охопити всю громаду. Про наступну локацію проведення щеплень повідомлять в спільнотах соцмереж. Нагадаємо, для котів і собак профілактика сказу обов'язкова щороку, починаючи з трьохмісячного віку. Для цього з собою необхідно принести самого улюбленця та його документ. Якщо паспорта у чотирилапого немає, після вакцинації ветлікар надасть реєстраційну картку з відміткою про щеплення.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.